Як подолати свій страх? Проявлятися, щось робити, взагалі якось змінити своє життя, да навіть піти іншою дорогою. Іноді ми просто боїмося десь звернути в інше місце, щось нове спробувати, навіть в якихось таких, знаєте, дуже-дуже маленьких речах. І це насправді нас блокує. Наш страх – це наш ворог, але й наш великий ресурс. За ним скривається дуже багато сили, тому що коли ми в нього йдемо, у нас розпаковується наша сила, наш внутрішній стержень, да, коли ми розуміємо, ну, все по плечу вже добре, да, все, все і море по коліно і тому подібне, де б ми не були, з чим би не були, ми з усім можемо справитись. Так от, як вам зрозуміти, що страх вам заважає? В першу чергу це сісти і усвідомити, чому я обираю, щоб страх мною керував. Завжди є причини. Це може бути позиція жертви, дитяча позиція. Це може бути просто банально, я не хочу брати відповідальність за якісь речі, я боюсь, чекаю, що за мене хтось щось зробить, я не вмію, я не впевнений. Багато чого може бути, від кармічної історії родової до психологічної травматики. Ми всі люди, ми всі травмовані насправді, бо ми всі жили не в ідеальних умовах. І взагалі планета Земля – це не ідеальні умови, да? Сюди кожна душа приходить вчитися. Вчитися, але це інша тема, можете подивитися у мене на каналі, багато є тем таких цікавих. От, тому перше, що вам потрібно усвідомити, я дозволяю своєму страху собою керувати. Чому? Я творець свого життя. З позиції я творець свого життя, я керую своєю долею, своїм е, станом, своїм самопочуттям і тому подібне. Я вирішую проживати мені страждання день, секунду, два роки, п'ять років і тому подібне, тому що насправді все це ми можемо так керувати собою, як і своєю енергією і тому подібне. Я цьому навчаю на індивідуальному наставництві. І таким чином ви проявляєте його. У нас є сердечний центр у всіх. Тут є наш творець, живе наш дух, зв'язок з творцем, з вищим я, з душею, він сяє. В нас є таке сяйво внутрішнє, може бути як енергошар, і ми їм проявляємо любу ситуацію. Це такі техніки, які приміняю, які за секунду знаходять корінь проблеми і його з вас прибирають, і ви спокійно далі собі живете, вам стає легше, ви стаєте більш проявлені, отримуєте більше грошей, і взагалі життя якось налагоджується, да, таким чудесним способом. Тому усвідомити страх, проявити його. Страх, будь ласка, відокремити себе від страху. Техніка. Ми через це сяйво відокремлюємо себе від страху і дивимось, а взагалі, що це за страх, що під ним? Під ним завжди є щось, ситуація, мама, тато, якась травма, щось те, що приводить вас в стан «я боюсь». І тоді ми це розбираємо вже, чому так, ми це проходимо ще глибше, слой за слоєм, і результат який? У вас же з першої сесії є результат. Є результат того, що ви це відокремлюєте від себе, ми це прибираємо, розчиняємо, і потім ви наповнюєте себе саме тим, що ви хочете. І завтра вам вже не страшно йти в свою проявленість, не страшно заробляти більше грошей, тому що дуже часто у нас є питання, чому я не отримую те, що маю. Нам просто іноді страшно, ми не знаємо, що з цим робити. Ми не готові до цього. І це вже така тема, яку треба глибоко підіймати, і ми вже це пропрацьовуємо на сесіях. Якщо вам цікаво, пишіть, ми з вами обов'язково попрацюємо. А якщо ви хочете самостійно, я вас запрошую на свій телеграм-канал «Духовність». Там